Зустрічаються колективи Unknown Sporting та ФК Бірвей. Із заявками після цієї атаки АС. Бірвей. По сигналу штрафний Unknown Sporting розігруватиме біля м'яча сьомий номер. Пробиває він не тут суперника. Титаренко. Дем'янчук підхоплює в центральному колі. І фол на собі заробив Дем'янчук. Дем'янчук виконуватиме штрафний, пробиває він. Пробиває вище. Поклав руки на спину суперник, буде відкладений фол для Ас Міхієнко. Ас зараз перехоплює, Міхієнко прокидає, підкаті стелиться. Пророченко підхоплює. Пророченко лівіше, Гутник. Гутник, Гутник, прострільна передача. Дем'янчук перший на м'ячі, але тут відскок на ногу ліву. Міхієнко, той відкриває рахунок 1-0. Unknown Sporting повів Віталій Міхієнко. Виводить номінальних господарів вперед. Яворський. Яворський помиляється зараз. Але і блокує удар зараз від Кузьменка. Пробиває. Подолянюк на місці. Гутник. Яворський. Яворський на Гутника. Гутник зустрічається з м'ячем. Пробиває Бугера. Добивання. В голкіпера м'яч влучив. Відскок на правий край ФК Бірвей. Пішов один в один. Це призвело до втрати. Гутник. Гутник, апеляції з боку Unknown Sporting. Рефи мовчать. Зустрічна атака. І забиває в ході цієї зустрічної атаки. Бірвей забиває Андрій Нечипоренко. Чи дивитиметься рефері ВАР, чи апеляції призведуть до перегляду відео повтору. Так, реф показав про перегляд ВАР. Поки 1-1, але реф дивитиметься ВАР. Маруженко виконає це пенальті. Маруженко. Голкіпер і м'яч по різних кутках. Ас забиває знову. Рахунок 2-0.
2-0, восьма хвилина. Услід за Міхієнком, за Unknown Sporting забиває Дмитро Маруженко. Він реалізував пенальті щойно. Нечипоренко віддає низом, Роска ще віддає Кузьменко головою тут. Подолянюк не вдалося зафіксувати. Забиває Головань. Заштовхує м'яча у сітку воріт. Капітан Бірвей Сергій Головань. Ми відзначимо, що Сергій Головань доволі результативний у поточному чемпіонаті саме за ФК Бірвей. Першого тайму відіграла один гол. Грищенко з лівої. На місці Подолянюка. Гутник ставить спину. Гутник. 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 Фактично під удар опоненту. Зараз і справа. Марушенко доставив Бондаренко. Голкіпер Бугера виходить. І Бондаренко втримався на ногах. Бондаренко звільнився від опіки, пробив. Щоправда, не влучив він у площину воріт. Сергій Бугера, голкіпер Бірвей, вкидає точно. Грищенко грудьми на Роску скидає. Роска повернув. Грищенко. Падіння. Грищенка. Роска виринає Євгеній Роска. Євгеній. Дем'янчук. У ближній кут цілив. Дем'янчук перехоплює Гутник. Відкидає на Міхієнка. Віталій Міхієнко пробиває. Відбиває Бугера. Чисто грає, Пророченко б'є, влучає в Грищенка, Пророченко і доставив Гутнику далі. Від воріт показує рефері. Маруженко. Забігання до Лотіна і на Долотіна довга передача. Виходить м'яч за межі поля. Юрій Пророченко віддає довгу передачу, очіпляється, скидає Бондаренко. Боротьба Долотіна і Дем'янчука. Виграє Дем'янчук. Голову суперника влучив. Бондаренко. Сам на чужій половині поля. Маруженко. Блок ставить суперник. Титаренко, Роска. Контрвипад від Бірвей, Роска. Роска віддає. Долотін вибиває в центральне коло, там Дем'янчук і він у ліву бровку. Сидоренко. Роска. Позиції. Перед собою бачив виключно порожній ближній кут Міхієнко, проте з лівої. Право. Титаренко. <laughs> Бесєдін то ти.
Невдовзі заключна хвилина розпочнеться першого тайму. Сидоренко виходить таки скинути на Роску. На чужу половину. Титаренко. Роска, Титаренко, Титаренко. Ноги. Ноги Подолянюка. Другий тайм розпочався за участі представників другої ліги Unknown Sporting та ФК Бірвей. Після першого тайму рахунок 2-1. Unknown Sporting попереду. Кузьменко випередив Маруженка. Євгеній Роска з лівої ноги блокує справу суперник головою Роска. Деменчук з лівої знову не влучає в площину. Атака матиме продовження. Кутовий для Бірвей. Грищенко, простріл. Гол. Євгеній Роска. Все-таки забиває. Зараз замикає далі Євгеній Роска. Бірвей зрівнює 2-2 на п'ятій хвилині другого тайму. Бірвей відновив паритет у матчі за Unknown Sporting. Маруженко. Маруженко з лівої. Бугера. Бугера на місці. Кутовий. Команда Сергія Голованя продовжить вже без Євгенія Гутника. Максим Гутник та Ярослава Бондаренка. Вдруге зараз Подолянюк. Гру вступає. Головань Грищенко. Біля м'яча скидка від Головання під удар Грищенку, той під праву володінь Миколи Подолянюка, той ретельно лаштує стінку, пролунав свисток і з лівої Грищенко, гол кіпера влучає. Казав аут для АС. Бондаренко чіпляється, скидка на Гутника. Максим Гутник низом пробиває із правого флангу. Низом Гутник. Знову ж по сигналу. Вільний удар для АС. Пророченко торкається, Гутник б'є. Вилітає між до Простріл з кута поля від Маруженка. Аут. Бондаренко. Гол. 3-2. 11 хвилина по перерві. АС. Знову попереду.
Грищенко розігруватиме. Гутник. І Бондаренко. Бондаренко. Повз ворота м'яч летить. Маруженко. 3 в 2 вихіду. Ас Міхієнко. Грає голкіпер. Сидоренко підхопив і спроба зустрічного випаду від номінальних гостей. Пішла передача на Титаренка. Гол. 3-3. 12 хвилина другого тайму. 3-3. Із 3-2 дуже швидко. Точніше, із 2-3. Дуже швидко відіграється команда Бірвей. Вісімці Бірвей. Гутник, який йому необхідно підводитися, показує Реф Дем'янчук. Цього разу грає ногами. Сидоренко виходить м'яч за межі поля. По сигналу Маруженко розіграє аут для Unknown Sporting. Відзахищався Бірвей, але зараз втрата від Нечипоренка і ще й підкат, і там фол був. Рефері зараз покаже про відкладене порушення правил. Жовто отримує 11-й номер Бірвей Нечипоренко за фол проти, за підкат грубий. Пресингує Нечипоренко, Нечипоренко чисто м'яча відбирає цього разу. Його момент. Рахунок 3-4 на табло. Андрій Нечипоренко. Пригадуємо, що раніше по ходу матчу він уже забивав, але після перегляду ВАР рефи відмінили взяття воріт від 11-ки Бірвей Андрія Нечипоренка на Дем'янчука. Титаренко. Титаренко один в один не проходить Бондаренка. Титаренко, невдала спроба спину ставити. Маруженко, м'яч у грі. Маруженко відібрав Маруженко. Зараз оступився Маруженко. Але фол на собі заробив. Тож, по сигналу Ярослав Бондаренко. М'яч під правою. Бондаренко віддає. Маруженко пробиває. Перепрошую, 54 секунди чистого часу до завершення цього матчу. Маруженко пробиває з лівої ноги. Бугера на кутовий. Гутник назад проштовхнув на Бондаренка, Маруженко і Долотін. Долотін опиняється на газоні. Потрібно підводитися, мовчать рефи. Зараз втрата, удар і Подолянюк. Подолянюк сейвить і дарує ще надію. Маруженко. Маруженко з правої. Бугера вкинув. Головою Долотін. Лічені секунди. Маруженко збиває його Сергій Головань. І за 4 секунди чистого часу ще штрафний для Unknown Sporting. По сигналу необхідно буде розігрувати.